Заячий холодок. Колись давно-давно росли величезні ліси заячого холодку. І селилися в них зайці гамірливими селами і селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Під гіллястими кучерявими деревцями зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкіля приблудився до Золотого бору заєць Капловух. І такий же задавака та нахаба. Це мій холодок, заявив і влігся під одним деревцем. І це мій, вигріб собі ложе під іншим. Це також мій, побіг під третє і прогнав звідтіля зайчат. Хіба так можна? Прибігли скаржитися вони дідові зайцю. Не хвилюйтеся, заспокоїв їх дідусь. Пішли зайці на город по капусту. Заєць Капловух вибрав найбільшу головку, силкується, ніяк не покотить. Облиш, сказав йому заєць дідусь, це наша капуста. Поплентався Капловух у свій холодок ні з чим. Лежить, набурмосився, лапу на лапу закинув. А що є, зайці збираються на город по моркву, і він з ними. Учепився за найбільшу морквину, тягне. Облиш, сказав йому заєць дідусь, хіба це твоя морква? Це наша. Розсердився заєць Капловух, лежить у холодку, не поворухнеться. А зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою. А Капловуху мулько стало, та й їсти вже хочеться. Ідіть уже у холодок, гукає до зайців. А хіба то наш холодок, то ж твій, відказують йому зайці. Капловух як підскочить та як заголосує на весь ліс. Це наш холодок, наш. А зайці як засміються. Отож бо.